В Україні вже другий рік триває повномасштабна війна. За цей час від підступних обстрілів ворога постраждало і загинуло чимало людей. Зруйновані та пошкоджені як будинки мирних мешканців, так і інфраструктура міст та селищ. 7 серпня Покровськ зазнав двох ракетних ударів, внаслідок яких загинуло 9 людей. Поранення отримали 82 людини. Зруйновані та пошкоджені будинки та інші споруди.
Якщо ви стали свідками обстрілу, ні в якому разі не треба наближатися до місця самого потрапляння боєприпасу. Необхідно покинути цю територію та прослідувати до найближчого укриття, навіть якщо немає повітряної тривоги, тому що є загроза повторного обстрілу. Саме це і сталося в місті Покровськ, коли через півгодини, коли вже зібралися всі оперативні служби, ворог підступно завдав другого обстрілу, внаслідок чого постраждали як наші рятувальники, поліцейські і мирне населення. Проте, якби люди дотримувалися елементарних правил, не приходили подивитися на результати цього обстрілу, можливо, жертв було б набагато менше.
Аби люди були більш інформовані та знали, що робити внаслідок надзвичайних ситуацій, сьогодні, 9 серпня, рятувальниками було проведено інформаційний рейд у місті Покровськ.
Якщо стали свідком обстрілу, треба якнайшвидше покинути місце прильоту, не залишатися поруч, не знімати на телефон, берегти себе.
Дякую, зрозуміло.
Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, тому що ви бачите, що нещодавно в Покровську сталося.
Та ми самі це пережили, ми переселенці з Волновахи.
Що якщо ви побачили вибухонебезпечний або підозрілий предмет, будь ласка, не підходьте, не чіпайте, відійдіть на безпечну відстань, попередьте оточуючих та зателефонуйте за номером 101 або 112.
Під час інформаційного рейду працівники ДСНС надавали поради покровчанам стосовно місцеперебування у разі вибухів, закликали стримувати свою цікавість та ні в якому разі не наближатись до епіцентру подій.
Якщо ви знаходитеся вдома і чуєте сигнал повітряної тривоги, необхідно прослідувати до найближчого укриття. Якщо ви чуєте звуки вибухів, алгоритм дій той ж самий. Ні в якому разі, коли ви чуєте щось з вулиці, не треба виходити на балкон, виходити на подвір'я, знімати це на телефон. Необхідно або прослідувати до укриття, або зайняти найбільш безпечну ділянку в своєму будинку. Це така кімната, в якій вас від вулиці буде відмежовувати якнайменше дві стіни. Перша стіна, вона прийме на себе вибухову хвилю, друга стіна обереже вас від уламків. В багатоквартирних будинках це зазвичай коридор. Якщо ваша ванна не обладнана з великою кількістю скла та кафелю, в ній також можна укритися.
Проте, якщо все ж таки є багато елементів, які можуть створити уламки, краще вибрати інше укриття.
Мешканцям пояснювали, що у разі сигналу повітряної тривоги не слід залишатися на відкритій місцевості чи у громадських місцях.
Якщо ви знаходитесь на вулиці, теж прослідуйте до найближчого укриття, якщо воно є. Якщо немає, тримайтеся подалі від об'єктів критичної інфраструктури. Можна впасти на землю, закрити голову ось так руками, і найбільше треба захищати вуха від баротравми, відкрити рота. І як тільки обстріл завершився, прослідувати до укриття.
Мешканці кажуть, дотримуються правил безпечної поведінки самі та навчають цьому дітей.
Щоб нічого не чіпали, взагалі нічого, хоч що не валяється, щоб нічого не чіпали.
Якщо ти бачиш у лісі якісь іграшки подозрілі, то не треба трогати, бо в них може бути взривчатка. Ми не місні, це мій батько там. Ми з села, та рядом зірвалася ракета. І ми в підвал лежали, коли чули це.
Обнаруженные там непонятные предметы, чтобы ничего не трогали, сразу старшим доложить. Ну, а мы, соответственно, будем принимать свои меры, кому звонить. Так. Проводим беседы, конечно.
Треба відходити від вікон, не треба знімати, щоб ворог, ну, щоб він не знав таке.
Рятувальники зазначили, не потрібно самостійно намагатися ідентифікувати знахідки чи розбирати завали після обстрілу. Необхідно дочекатися аварійні та рятувальні служби, які уповноважені проводити такі роботи.